Люблю я свою Україну за те, що родюча земля.
За верби й червону калину, за те, що шумлять тополя.
А ще за степи і діброви, за ріки, озера й моря.
І за краєвиди чудові, за сонце, що в небі сія.
За вільні широкі простори, за села, містечка й міста.
Рівнини, долини і гори, врожайні пшениці й жита.
За птахів у небі і хмари, за далі її голубі.
За сірі осінні тумани, за теплі й лагідні дні.
А ще за сніги й морози, весняні і літні дощі.
Веселки і вранішні роси, дерева і квіти кущі.
Те, що в ній я народилась, пізнала казки й пісні.
Що жити у світі навчилась, радіти і літу, й весні.
Люблю я свою Україну, вона батьківщина моя.
Ніколи її не покину, і кращої в світі нема.